Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, в руках у в мене справжній сценарій справжньої вистави під назвою «На спільнім шляху». У студії справжній актор і директор театру Володимира Завальнюка «Перетворення». В студії у нас Кирило Булкін. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. А давайте спершу про цей сценарій. Я взагалі уявляв собі, сценарій має бути ось на таких листах. Його повинно було бути дуже багато. І я знаю ще театральну таку прикмету, якщо сценарій впав, а це, здається, і телеактори так роблять, на нього треба сісти. Це майже все, що я знаю про сценарії. Але щоб ось така брошурка і це справжнісінький, така вистава, я, я навіть не уявляв собі.
Ну, це п'єса, власне кажучи. Коли вона на стадії сценарію була, то вона була у вигляді листів а чотири, там якоїсь кількості, і можна було дійсно, якщо і упустити, то сідати на неї, коли ми репетирували.
Угу.
А потім, коли проєкт наш завершився, то однією з матеріальних, одним з матеріальних виразів цього завершеного проєкту став, став друк от цієї п'єси, яку ми зіграли, уже, власне кажучи,
Угу. Чотири роки граєте вже.
Так, це десь, десь чотири роки тому було, навіть трохи більше, прем'єра вийшла. Ну, вона пройшла, ця п'єса, ця вистава пройшла тоді в рамках цього проєкту, потім ми його продовжили наступними виставами. Ну і от зараз, можливо, вона відновиться, тому що тема дуже актуальна, стосунків українців і кримських татар, і взагалі всього, що з Кримом, з Україною відбувається. І у нас вже з'явились запити на те, щоб поновити цю виставу, і для цього вона потребуватиме, звісно, певної, ну, переробки, не переробки, але деяких, mm-hmm.
Угу.
<laughs> ясно, що доробок, тому що
Ну, а ось послухайте, це писалося чотири роки тому, а не наче це хроніка подій, коли анексували Крим. Тисяча беркутівців та бійців внутрішніх військ, три БТРи, бульдозери та екскаватори. Усе це на виконання судового наказу про ліквідацію будівлі, самовільно зведеної кримськими татарами. Ну, тобто...
це, цей текст, він звучав якраз як телесюжет, бо у нас там використано було і відео, героїня на ноутбуку дивиться там теле, телебачення, телеканали, а глядач бачить це все на екрані, який стоїть також на сцені.
Ви у виставі передбачили те, що Криму в нас не буде, чи взагалі про що ця вистава?
Ця вистава про відносини українців і кримських татар в історичному розрізі.
Угу.
Її дія відбувається дві тисячі сьомого року дуже конкретно, тому що оце, що ви прочитали, по телебаченню показують, це події на Айпетрі. Відомі, коли жорстоко розігнали тоді кримських татар.
Угу.
От, а героїня Вона студентка, вона вчиться в Таврійському університеті і дуже переживає, їй з одного боку треба реферат писати на ці теми, з іншого у неї особисті там є певні колізії, вона хвилюється, вона дружить з хлопцем кримським татарином і думає, чи може це бути щось більше, ніж дружба, а все-таки ми з різних націй, з різних релігій і так далі. І от вона настільки... А тут іще й бачить вона по е, телевізору оцю жорстоку сцену побиття кримських татар і розуміє, що її хлопець саме там перебуває і за нього страшенно хвилюється. І це в результаті е, втілюється в те, що чи від перевтоми, чи від такого емоційного стресу е, вона або засинає, або переходить в іншу реальність, тут уже як хто хоче, так і розуміє. Але козак Мамай, якого перед тим теж вона бачила на екрані, як етнографічного персонажа в передачі якійсь, з'являється живий у неї в квартирі. Єдине, що не в шароварах там і з кобзою, як, а в, в, в байкерській такій курточці, в джинсах, там на ньому значки, оці такі рукавички обрізані.
А в джинсах?
Ну, коротше, в вигляді байкера, бо він каже, я поза часом, я взагалі характерник, то ну просто якщо вже десь з'являєшся, то треба більш відповідно до цього часу і бути. Mm-hmm. От. І він показує їй за допомогою своїх чаклунських методів, яких він володіє, багато чого, що було в спільній історії. Тобто він, наприклад, викликає в цю кімнату дівчини в гуртожитку Богдана Хмельницького, і вона бачить його виступ, коли він вирішує підписувати Переяславську угоду. Потім Тугай-бей з'являється, інші історичні персонажі, і так аж до двадцятого століття, там і Грушевський, і Джафер Сейдамет, от, і двадцять перше, тобто там генерал Григоренко фігурує. І все це сполучається також з журналістськими певними відеоінтерв'ю, mm-hmm. які на тому ж екрані показуються. Козак Мамай ще й підкріплює те, що він каже: добре, а не хочеш вірити тільки цьому, то от подивись, що твої сучасники, розумні люди кажуть. І там з'являються політики, експерти, історики.
А ви граєте Богдана Хмельницького, Сірко і Грушевського одночасно?
Ні, я граю козака Мамая, а якраз керівник нашого колективу Володимир Завальнюк, режисер і актор, і він, і він грає одночасно.
Угу.
Не одночасно, звісно, але він грає всі ці ролі по, по ходу вистави.
А, багато про це вже говоримо. Давайте передивимось невеличкий фрагмент цієї вистави. А, вистава дві тисячі десятого року актуальна і зараз. А, я думаю, що ви її відродите, так і будете показувати. «На спільнім шляху» називається вистава.
Безумовно. Вона двом, двомовно називалась «На спільнім шляху Бир-Єлу».
Угу.
Тобто це і українсько-кримсько-татарська назва. А уривочок, який можемо подивитись, пов'язаний якраз з тим, що не говорячи про Толерантність, про шлях до взаєморозуміння, про співпрацю не означає, що треба обходити якісь гострі кути чи закривати очі на те, що було неоднозначного багато в історії. І таке дійсно було, просто з цього уроки треба е, брати. І основний урок полягає в тому, що коли співпрацювали ці дві нації, то перемагали, а коли якась ворожнеча між ними була, то обидві втрачали. От якраз тут такий гострий, е, гостре з'ясування між е, Тугайбеєм і е, отаманом Сірко, які вдвох опиняються в кімнаті Оксани, буде. І от ілюстрація цього, що все було непросто, оскільки Мамай перед тим пояснив Оксані, що розвинутий успіх Виговського після Конотопської битви українці не змогли. А хто ж їм завадив? Та самі ж, самі ж українці і завадили, тому що отаман Сірко не міг терпіти, ну, співпраці з кримськими татарами. Та як же так? Ну він же такий легендарний, не може бути винний. Я хочу почути думку Сірка. А перед тим Тугайбей з'явився, сказав, що кримські татари ненавиділи Сірка. Оксана, журналі... майбутня журналістка, вона знає, що все треба збалансовано давати. Я, каже, хочу почути другу точку зору. І тоді Мамай викликає Сірка, і от, власне, цей уривок ми зараз можемо подивитися.
О, дивимось.
Єстем захисник православної віри, не терпів духу бусурманського на землі нашій, завжди боронив Україну од одвічного неприятеля нашого і ляхам отчизни своєї не продавав, як той Виговський. Та хоч би мені довелося сто разів вирішувати приєднуватись до нього чи йти в похід на ногайців, сто разів вів би свої війська на Крим!
Та вистачило й одного! Відгукнеться, що це напад на ногайців, та не тобі, розбійнику, а Україні!
Чи не татари з ляхами побудували б нам ту Україну?
Може, й вони б долучились, якби українці почали нарешті будувати. Але ж ти не прагнув цього, отамане, так? Тому що держава – це кордони, а кордони – це неможливість набігів на той самий Крим, який приносив тобі, ах, який небувалий прибуток!
То це вчить мене, як любити Україну і будувати її. Той, хто продавав тисячі наших юнаків у ясир, а дівчат у татарські турецькі гареми. Що? Забули бусурмани, як один одного рубали від мами, що атаман Сірко напускав на вас, то я нагадаю!
Я не зарано вимкнув. Може, ти ще хотіла подивитись?
А, цікаво, як глядачі у десятому році, одинадцятому, дванадцятому сприймали цю виставу.
Ви знаєте, реакція глядачів – це було дуже щось велике для нас, тому що ми чотири рази, в принципі, в Криму були в ході цього проєкту, uh-huh. На гастролях таких, що ми і до маленьких сіл приїздили, і до міст. Ну, цей запис це якраз в Сімферопольському музично-драматичному кримсько-татарському театрі. От, а крім того, ми ну, в багатьох містах і селах, і в будинках культури, і навіть в школах про звичайних, простих е, грали. І дуже тепло нас приймали, особливо, особливо кримські татари, звісно, для яких було важливо ця увага до їхніх проблем з боку українських акторів і оцей шлях до взаємного розуміння. Село Кольчугіно, наприклад, така школа, там, ну, просто там дівчинка вірш написала для нас після цієї вистави. І, ну, дуже теплі спогади, і, і, і жахливо, звісно, було для нас цього року. Ну, взагалі всі ці події, тому що ми це дуже гостро відчуваємо і згадуємо ті місця, Бахчисарай, де ми були, власне, який дуже гостинно нас приймав, ці родини. І е, оця школа, потім ми читаємо, що там обшуки були, там були якісь репресії, і вони тривають. От, ну, я думаю, що е, велика біда, що от такі от проекти, власне, за допомогою театру, мистецтва, е, вирішення певних соціальних проблем, е, проблем взаємодії і спільного життя двох націй, взагалі всього, що в Криму відбувалося, е, не було поставлено це на якийсь державний рівень, державної програми якоїсь. Дійсно, культурна інтервенція потрібна була дуже активна, щоб впливати на людей в Криму і щоб запобігти, власне, тому, що сталося. От у нас це був, ну, єдиний проєкт, нас підтримав фонд «Відродження», власне, не держава.
Угу.
От завдяки цьому ми, ми змогли от кілька разів з'їздити. Там, де ми були, ми бачили, наскільки це великий вплив. Тому що, бачите, конференції, семінари, це все теж потрібно, різні круглі столи, де засідають і ці питання вирішують експерти. Але театр, він діє ще й на підсвідомість, на емоцію. І це набагато більше дає. Тобто, крім інформації, яку люди також отримують від того ж сценарію, від інших заходів, то вони отримують ще й емоційний вплив, і воно набагато більше якось закарбовується, набагато більше дає.
У виставі там якийсь хеппі-енд, тобто а, Оксана, яка в чомусь там сумнівалася, вагалася, вона побачила, що кримські татари, українці, вони можуть жити разом.
Ви знаєте, дуже цікавий кінець вистави, я гадаю, що особливо з погляду на сьогоднішню ситуацію, ми таки будемо відновлювати, і там не так багато треба змінювати в кінці, хоча, здавалося б, ну, так кардинально змінилася ситуація історична і політична. А кінцівка там така. Ну, по-перше, Оксана отримує дзвінок, дізнається, що... А, до речі, її брат в Беркуті, її брат Сергій там в Беркуті, от на тому ж Айпетрі, а її друг Рустем серед тих, кого Беркут б'є. Але з'ясовується, що з телефону Сергія дзвінок, і вона бере трубку, а дзвонить Рустем, якому Сергій допоміг уникнути небезпеки. От, і, ну, це, це одна частина хеппі-енду. А друга частина пов'язана з от, вирішенням цих історичних проблем. Мамай каже, що буде, буде дуже непросто. А що буде? Він показує, показує їй газету. А дивись, от, ось така історія з Чорноморським флотом, ось така історія з тим, хто прийшов до влади тепер. Ну, тоді, коли ми грали, то тоді було, що той начальник кримської міліції, який перед тим на екрані розповідав, як правильно діє Беркут, що б'є кримських татар, став міністром внутрішніх справ України. Потім то він став ще й прем'єр-міністром Криму, потім взагалі стало все, ви знаєте як. От, але не в тому справа. Просто Мамай показує газету і каже, ось що буде, дивись. І Оксана, у неї сльози течуть, вона в шоці, каже, але ж це жах, це, це, це поразка, це все, все пропало. Мамай каже, ні, це не поразка, це випробування. А від того, е, і як ви пройдете це випробування, оце залежить від вас. Від, від нас це від кого, питає Оксана? Від тебе, від Рустема, від українців і кримських татар, і ви маєте... Е, гідно зберігши свою ідентичність кожен з народів, але у дружбі і співпраці пройти всі найважчі ці випробування. І ну, от воно з поглядом у майбутнє і з неприховуванням того, що чекає, чекають важкі часи, але треба через них пройти.
А ця вистава була адаптована для дорослих, для а, школярів і для дітей. Тобто,
Ні, ні, це була вистава, ну, власне, для дорослих, для старших школярів, але настільки успішно пройшла вона, коли ми цей проєкт зробили, що було вирішено продовжити цей проєкт і ще й виставами для інших вікових категорій. Ми зробили для, ну, десь середніх школярів, середніх старших виставу за казкою Сашка Лірника, це була вже друга, про силу характерницьку татарського богатиря Ахмеда і Грицька Кобилячу смерть.
угу.
Така є казка у Сашка Лірника. І от ми цілий мюзикл зробили з неї, там теж я написав пісні туди, дев'ять пісень там звучало. І, ну, теж, власне, про те, як спочатку ворогували українці і кримські татари, потім е, врятував молодий козак Грицько, який став характерником, врятував свого.
А, мені здається, треба вже а, сідати і писати п'єсу про стосунки між українцями і росіянами, їхати на війну і показувати там вистави.
Ой. Та ви знаєте, це, це настільки... Ну, я думаю, що тут, тут много, ну, Багато чого і написано вже, не знаю, чи в вигляді п'єси, але в вигляді і віршів, і різних текстів багато чого є. От, але я боюсь, що тут настільки вже все, все складно, що тут культурницьким просто е, проектом якимось всього не вирішиш.
А взагалі у вас є вистави, коли ви їдете на фронт до бійців і там в, тих, в цих польових умовах показуєте виставу?
Ми е, цього року випустили прем'єру. Це теж дивовижна абсолютно історія була, тому що вона, ну, якимись, ну, просто дивами розкрилася перед нами е, творчість Шевченка. До, ми до ювілею хотіли щось поставити. Вибрали «Великий льох», містичний твір, загадковий, може, найзагадковіший. У Шевченка він і характеризується як містерія за, за жанром. І намагалися е, проникнути в нього, витягнути, що ж це таке от хотів сказати Шевченко такими складними, е, складними варіаціями, складними речами, так як побудована ця поема. І, ви знаєте, ми почали ставити в листопаді минулого року. І на наших очах, от ми працюємо над п'єсою, а те, про, про що, про що ця поема Шевченка відбувається. Ми випустили прем'єру в березні. Тобто змінилася країна, змінилося все, і трагічне, і героїчне відбулося просто от поки ми працювали над цією п'єсою, і воно все відгукувалося абсолютно резонансом таким, тексти Шевченка і те, що відбувалося на вулицях Києва і України в ці дні. І е, ця вистава стала дуже потужним якимось засобом нашого спілкування з глядачами, з молоддю. Ми виступаємо перед студентами, ну, власне, учнями Малої академії наук. Це дуже добрі наші партнери. Власне, вони виховують еліту, діти, які ще з школи починають займатися науковою діяльністю. Uh-huh. І у нас щоразу були обговорення після вистави. І ми були захоплені тим, тим, наскільки ці діти говорять глибоко, інтелектуально, цікаво, наскільки дійсно вони неординарні і яка у нас чудова молодь. І не те, що вони казали, там, нам сподобалось просто, а це були дійсно глибокі дискусії, породжені цією виставою.
Як спочатку вистава Шевченка, а потім актори виходять до глядачів і кажуть, ну як, хлопці, давайте тепер будемо спілкуватися.
Так, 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 так. Так, приблизно так от і було. І, і діти починають говорити, я ж кажу, не просто, що от нам сподобалась така добра гра акторів, добра вистава, а це глибокі розмови про молодь, про історію, про Шевченка, про Хмельницького, про Грушевського, про е, Майдан, про все, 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 все. І от просто, ой, перепрошую, на, від е, тих емоцій, які породила ця вистава. І це, мабуть, найбільше, що може бажати актор. І з цією виставою ми будемо, плануємо їздити і на Схід також, і в зону АТО. Власне, Мала академія наук робить такі благодійні проекти для Сходу України. Повезли нещодавно туди гуманітарну допомогу, там Деякі школи, комп'ютерний клас вони повезли. І складовою частиною цього проєкту мають бути і культурницькі заходи, зокрема, гурт відомий Хорея Козацька з Тарасом Компаніченком туди активно збирається їздити, і ну, от наш театр, очевидно, також.
А ви до того ж журналіст, бард, ви можете їздити взагалі з окремою програмою і не обов'язково з театром, так і з виставами.
Ну, теоретично я можу, оскільки є програма авторської пісні, є певні моновистави у мене, ну, і я цього не відкидаю. Але просто, ну, дуже хотілося б, щоб театр теж вносив свою частку в, ну, цю важливу справу і далі. І я думаю, що у нас є з чим. Ну, перш за все, оця вистава за Шевченком, бо вона настільки про наш час і про вічність, і про те, що з нами відбувалось і відбувається. От, але є і не менш вічні вистави, як «Гамлет», наприклад.
Ми можемо поговорити про прем'єри, які будуть відбуватися у вашому театрі буквально там днями.
Так, у нас ось уже менше ніж за два тижні, в грудні, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого грудня нова прем'єра. Це «Король Лір», не більш не менш, і шекспірівський. От останнім часом багато ми з Шекспіром якось працюємо. Після Гамлета було «Приборкання норовливої», от тепер «Король Лір». І це буде вперше прем'єра в приміщенні нової, нового такого центру, науково-культурного центру, який якраз теж під егідою Малої академії наук створюється в Щорсівському павільйоні кіностудії Довженка.
Угу.
От і якраз на, на цій сцені в Щорсівському павільйоні ми будемо грати, і це буде, ще раз кажу, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте грудня о дев'ятнадцятій годині. Ну, дванадцятого це, так би мовити, замовлено вже саме конкретно для Малої академії, а от на тринадцяте, чотирнадцяте ми запрошуємо глядачів. Ви можете в інтернеті знайти інформацію, вона широко там є в соціальних мережах і там на різних афішах, там є контактні телефони, де можна замовляти.
А у театрі є така проблема, як актор однієї ролі, яка є у кіно. Зіграв Тихонов Штірліца і все. Нікулін зіграв роль клоуна і все. Хто там ще, кого можна назвати з сучасних? В театрі є така проблема. Актор однієї ролі.
І в нашому театрі немає. Тому ми не державний театр, ми, власне, маленький гурт однодумців, які, з одного боку, професіонали, а з іншого зібралися на ґрунті спільних цінностей і спільного ставлення до мистецтва, до соціальних проблем, до того, що нас оточує. І, власне, це теж дуже непроста річ, саме зібрати гурт однодумців. Були прекрасні актори, які приходили, але тут трішки не наші були, і рано чи пізно вони якось відходили. І от зараз у нас, включно із молоддю дуже талановитою, яка прийшла, із досвідченими акторами, і режисером нашим Володимиром Завальнюком, от саме створився, мені здається, такий гурт однодумців, який може дуже багато робити. І е, хоча театр авторський, театр режисера Володимира Завальнюка, але він так само авторський кожного з нас і працює е, і режисер в тому числі на те, щоб якнайбільше розкрити кожного актора, всі грані, які у нього є, і ніколи не буде він е, ну, заштамповуватись на е, суто баченні актора тільки в одному розрізі, в одному плані ролей, а він прекрасний педагог, також наш режисер, і він дуже багато може зробити, щоб саме розкрити різнобічні грані актора.
Але все одно у актора є а, улюблена роль, яку він грає з задоволенням. Там історична якась там а, постать, так? А, комедійна, там, драматична або там поганий якийсь там хлопець.
Ну, можливо.
У вас є е, улюблена роль?
Ну, власне кажучи, улюблена роль, вона щоразу та, мабуть, над якою працюєш, тому що це от найбільш близько, але й з того, що вже зроблено, тут, ну, навіть важко виділити. Бачите, я в Жанні Дарк, ну, у нас, власне, називається «Жанна Дарк Дисконт» вистава, а п'єса відома «Жайворонок» Ануя, де я граю Кошона. Це дуже серйозна робота була. Ну, в «Гамлеті» я цілу низку ролей граю, там і Полонія, і частково Клавдія. Ну, це складно розповідати, зараз, мабуть, часу для цього немає. У нас просто нема чіткого розподілу на ролі, а от бере актор маску цю, а, і він уже в цій ролі, а в іншій сцені інший актор ту ж маску бере і грає продовження цієї ролі, тобто там складне рішення, от, але теж дуже цікаво. Власне кажучи, тут можна не стільки про роль говорити, скільки от про участь в цьому колективному задумі, і вона дуже велика. Ну, а зараз я граю Глостера в «Королі Лірі», і тому це зараз моя <laughs> улюблена роль, тому що, ну, над, над нею думаєш, працюєш.
А, моральне запитання зараз актуальне запитання полягає в тому, що чи може артист, актор їздити до Росії, там працювати з виставами, з концертами, там співати, заробляти гроші і знову там жити в Росії, як в Україні, повертатися в Україну, як ні в чому не бувало?
Ну, це кожен для себе вирішує. Для мене відповідь ні. І так само, я думаю, для наших, ну, для моїх однодумців, наших колег, от, які працюють в театрі, оскільки я ж кажу, що може в якомусь театрі великому, там, державному, де Дуже багато людей просто за ознакою наявності диплому працюють і мають абсолютно широкий спектр поглядів, то там хтось так вирішує, хтось так. А ну, я думаю, що ми всі близькі, і от так як ми розуміємо теперішню ситуацію, то, то для нас ні. Ну, до речі, Володимиру Завальнюку пропонували дуже великий театральний проєкт з гастролями якраз якимись там російськими, і він відмовився з моральних міркувань.
А Кирило Булкін, актор театру Володимира Завальнюка «Перетворення», був сьогодні у нас у студії. Дякуємо вам. А як бажати актору, на якого чекає прем'єра? Вдалої прем'єри?
Ну, безумовно, головне творчого зросту, тому що все головне десь воно попереду.
Творчого зросту і вдалих прем'єр. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.